Всім вітанечка, мої котики, вітання, мої любі, вітання з міста Харкова. Сьогодні у нас з вами 21 травня 2024 року. Ввечері я планувала провести стрім, якщо, то дай Боже, буде все те, що нам запотрібно. Ну, а зараз я вам зроблю підказку щодо фінансів. Яку стратегію щодо фінансів ви транслюєте зараз Всесвіту? Вибираємо число від 1 до 7. Хай підсвідомо підкаже, яку стратегію ви транслюєте зараз Всесвіту щодо фінансів. Що з цим робити, ми з вами будемо розбирати на стрімі. І так, ті, хто вибрав число 1. Ця стратегія на сьогодні та, що ви транслюєте. Ми з цією стратегією і будемо сьогодні працювати на стрімі. Я стратегії відкладу, щоб вони не переплутались. Так. Ті, хто вибрав число 2. Ви транслюєте Всесвіту ось таку стратегію щодо фінансів. Подивіться уважніше, що тут. Ті, хто вибрав число 3. У вас ось така стратегія щодо фінансів. Ті, хто вибрав число 4, ваша стратегія щодо фінансів ось така. Ті, хто вибрав число 5. Ваша стратегія щодо фінансів ось така. Ті, хто вибрав число 6. Ваша стратегія щодо фінансів ось така. І ті, хто вибрав число 7, ваша стратегія ось така. На кнопочці написано «Налог». Будемо з цими стратегіями сьогодні розбиратися на стрімі. Стрім у нас буде о 9. Бережіть себе. Янгол-охоронця. Пока-пока.